Що думаєте, сильно і мені хочеться це робити зарядку ще й кожного дня? Ні. Ну, от я слухав деяких навіть таких сильно популярних спортсменів, знаменитих, то не всі тренуються кожного дня. Не говорячи вже про роботу, а ще ж треба щось робити на протязі дня. Рухатися, щось носити, копати, перевертати, прибирати, допомагати людям похилого віку. Ну і так дні пролітають, і тому і складно кожного дня тренуватися. Ще й працювати, я ж кажу. Нікому це не хочеться робити. Але якщо ви хочете жити, бути активним, то я б радив вам розпочати з зарядки. Потихеньку, потихеньку. Скакалочку, круг крутить. Ну, щось можна знайти, що не сильно складне для вас. І вже буде вас якось розвивати, виправляти. Саме краще це приклад, коли показують в сім'ї, з близьких, з дітей, з батьків. Найдіть собі тренера, мотиватора. Здаю альтаночки в казковій селі Бобриця, що на Київщині. Приїжджайте, подивіться, яка красота у нас. Чистенько. 1500 гривень одна. Маю дві альтанки. Поміщається в одній альтанці 15, 10 осіб. 10 осіб, 1500 гривень. Це до Пасхи. На Пасху буде 2000.